У одному мальовничому селі жили собі бабуся та дідусь. І були у них півник, курочка з курчатами. І кожного ранку виходив півник на ганок та дзвінко і голосно співав. А своєю пісенькою дзвінкою він сонечко вітав.
Дуже рано я встаю, сонечко вітаю і в усім своїм краю кукуріку співаю.
Курочка ряба, курочка рябенька, бабі з дідом догодити все вона раденька.
Чого це ти, курочко, розквокталася?
Та ось подивись, яке величезне яйце я сьогодні знесла. Білесеньке, гладесеньке.
От і добре, треба його розмалювати і бабусі нашій подарувати, адже скоро Великдень.
А давай наших діточок попросимо, щоб вони його своїми лапками прикрасили.
Ой, як погарнішало наше яєчко, але, думаю, цього недостатньо. Піду іще друзів пошукаю, які б допомогли мені його прикрасити.
Бережи себе та повертайся якомога швидше.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скак.
Півничку, півничку, куди йдеш?
Я готуюся до Великодня. Хочу подарувати бабусі писанку. Курочка знесла ось таке гарне яєчко, а мої курчатка почали його розмальовувати. Але мені здається, що воно ще не схоже на писанку.
І мені так здається, я теж хочу яєчко прикрасити.
Хм, а чим же ти його прикрасиш?
Я можу намалювати ромбики морквинки. Сподіваюся, вийде гарно.
Ну, давай спробуємо.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю.
Ромбики – це символ врожаю та зораного поля. Ось як гарно у мене вийшло.
Так, яєчко стало іще яскравішим. Та це ще не писанка. Побіжу я далі. Бувай!
Бувай!
Кукаріку!
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства.
Агов, півнику, куди йдеш?
Я готуюся до Великодня. Хочу подарувати бабусі писанку. Курочка знесла ось таке гарне яєчко. Мої курчатка своїми лапками його прикрасили. Зайчик морквинки намалював, але мені здається, що воно ще не схоже на писанку.
Хм, і мені так здається. Я теж хочу яєчко прикрасити.
А чим же це ти його прикрасиш?
А я на ньому намалюю гарне листячко дубове та горішки.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати.
Ось вам іще частинка орнаменту. Дубові листочки і горішки – це символ здоров'я та довголіття.
Дякую тобі, кукуріку, бувай!
Бувай!
Котик мурчик верховоди, мяу, мяу, по подвір'ю гордо ходить, мяу, мяу.
Півнику, півнику, а куди йдеш?
Я готуюся до Великодня, хочу подарувати бабусі писанку. Курочка знесла ось таке гарне яєчко. Мої курчатка своїми лапками його прикрасили. Зайчик морквинки намалював, білочка дубове листячко та горішки. Але мені здається, що воно ще не схоже на писанку.
Ой, і мені так здається, я теж хочу яєчко прикрасити.
А чим же ти його прикрасиш?
А, а, я, я, я ще зовсім маленьке і не вмію малювати, тому я просто вмочу лапку і кігті у фарбу і прикрашу писанку.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. А сопілка Буде грати соловейко щебетати.
Ой, який ти молодець, кукуріку, твій малюнок схожий на грабельки.
Саме, саме так, цей символ захищає від посухи та символізує дощ та хмари.
Дякую тобі, котику, бувай.
Бувай, півнику.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка.
Аго, півнику, куди ти йдеш?
Я готуюся до Великодня, хочу подарувати бабусі писанку. Курочка знесла ось таке гарне яєчко, мої курчата своїми лапками його прикрасили. Зайчик морквинки намалював, білочка дубове листячко та горішки, а котик своїми лапками та кіхтиками намалював грабельки. Але мені здається, що воно ще не схоже на писанку.
І мені так здається, я теж хочу яєчко прикрасити.
Хм, а чим же ти його прикрасиш?
Вашій писанці бракує барвистих квітів і яскравого сонечка.
О, тож давай намалюємо їх скоріше.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коник.
От тепер наша писанка готова. Бджілка, яка ти молодець, що намалювала такі гарні квіти.
Так, я старалася, бо саме квіти символізують діточок, а у тебе їх дуже багато.
Дякую, бджілко, бувай.
Бувай, півнику!
Ось вже писанка готова. Наша писанка чудова.
Як же здивувалися бабуся та дідусь, коли півник приніс їм таку чудову писанку. Бабуся поставила її поруч із паскою та вербовими гілочками. Вони дуже раділи та дуже тішилися. І я вас, дітки, вітаю із цим святим святом, Великоднем. Бажаю вам мирного неба, щастя, злагоди та Божого захисту.
А наприкінці нашої вистави я пропоную трішечки розім'ятися. Тож, швидше беріть писанку до рук та ставайте у веселу гру пограйте.
Та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Крашанку в руках тримаю, крокувати починаю.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Крашанку в руці тримаю і кружляти починаю.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Крашанку в руці тримаю і стрибати починаю.
Я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Крашанку в руці тримаю, танцювати починаю.
Wop bop loo mop lop bop bop to the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude, to the fruit, Oh Rudy. Oh, wop, bam, loo, mop, lump, bum, bum. Got a gal named Sue. She knows just what to do. I got a gal named Sue. She knows just what to do. She brought me to the east, she brought me to the west, but she's the gal that I love best. To the fruit, oh Rudy, to the fruit.